Друзі, залишився у нас лист металопрофілю, а точніше H2 4,60 длиною. Вирішили з них зробити ось такий зашив воріт виїзних. Як бачите, одну половину вже зашили, половинку осталось оцей край зашити, тут де калітка, і той. Тут провтикали щось. Я купив 30 на 20 металу і там кусочок отак заш'єм, щоб було ровно. І також там маленьку планочку кинемо. Таким чином, дивіться, наскільки вид красивіше. Бачите, коли зашиті з цієї сторони теж ворота, як бачимо, з цієї сторони все зашито дуже гарно. Колір ще такий, як і будиночка. Графіт. Виглядає просто бомбезно, як на мене. І тепер ця сторона теж зашита. Наскільки гарніше.